Ось таке перехрестя вважається складним. Чотири смуги руху, виїзд із Сокільників та ще з однієї вулиці. Однак посеред дня тут жоден світлофор не працює. Інспектори ДАІ, які сидять у припаркованій автівці поруч, регулювати рух тут не вважають за потрібне.
Чому ви зараз знаходитеся в машині, а не регулюєте перехрестя, де не працює жоден світлофор?
Без коментарів, будь ласка, всі коментарі до нашого керівництва.
Відтак, щоб перейти дорогу, необхідно простояти до п'яти хвилин. На знак пішохідного переходу водії не зважають.
Щоб перейти дорогу у цьому місці, мешканцям потрібно ризикувати життям.
Люди, які живуть поруч, розповідають, ці світлофори працюють дуже рідко.
Ясно, що страшно, дивіться, який рух. А тут чотири полоси. А світлофор потрібен обов'язково.
Кожен день діти зі школи йдуть, отак само. Стоять, чекають, поки хтось піде.
Нелегко доводиться й водіям, адже у цьому місці і виїжджають, і повертають.
Довше чекати приходиться, щоб виїхати на головну. Все. Втрачаєш час. Якщо якийсь вічливий чоловік пропустить, хоча то не зовсім правильно на головній зупинятися і пропускати з другорядної, я того не розумію теж. Блокувати рух так само провокуєш ситуацію.
Як вдалося нам дізнатися, світлофори на цьому перехресті є на балансі дирекції з будівництва об'єктів до євро. Однак там не знають, чому не працюють світлофори. Лише у вівторок їх збираються перевірити. А ще в дирекції з будівництва повідомили, що передадуть світлофори на баланс ДАІ. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.